Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Доброго дня, малята! Нагадайте, яка в нас зараз пора року? Вірно, зима. А на яке свято найбільше чекають усі малюки взимку? Так, Новий рік. А чому? Бо на Новий рік дітки отримують подаруночки. Сьогодні наш сніговичок-поштовичок надіслав нам чарівну скриньку. А ще листа, де написав, що коли ми дістанемо всі предмети з неї, то і для нас, дітки, вийде подарунок. Потрібно лише сказати чарівні слова. Давайте ж поглянемо, що там. Що це, дітки? А це наш сніговичок надіслав нам ялинкові прикраси. Дітки, а якого вони кольору? Зелені та червоні. А скажіть, іграшок в нас скільки? Один чи багато? Вірно, багато. Дивимося далі. Малята, а це що? Вірно, подаруночки. Скільки подаруночків ви бачите? Один чи багато? Багато. Цікаво, для чого нам потрібні всі ці предмети? Можливо, в нашій скринці є ще щось? Поглянемо. Дітки, що ж ще нам надіслав сніговичок? Так, ялиночку. А яка вона? Ялиночка зелена, пухнаста, з голочками. А скільки ялиночок ви бачите? Одну чи багато? Вірно, ялиночка в нас одна. Сьогодні, дітки, ми з вами познайомимося з цифрою один. Ця цифра позначає, що предмет один єдиний, як наша ялиночка. Одна ялиночка – цифра один. Дітки, подумайте, а що у нас в природі є по одному? Сонечко одне єдине, цифра один. Місяць один єдиний, цифра один. А у нас з вами що по одному?
Одна голова, один носик, один ротик. Яку цифру поставимо поруч з цими предметами? Вірно, цифру один. На що ж схожа наша цифра? На олівець, на пеньок, на маяк, на лелеку, на свічку, на чарівну паличку. Малята, а зараз беремо всі предмети з нашої чарівної скриньки разом і промовимо чарівні слова. Цифру, що зветься один, пам'ятай, наша красуня ялиночка сяй. Ой, яку гарну ялиночку нам подарував сніговичок, бо він добре знає, як дітки полюбляють новорічне свято. А зараз ми з вами повторимо, що ж ми сьогодні вивчили. Про яку цифру ми сьогодні дізнались? Цифра один. Вона позначає, коли предмет один єдиний. Одна ялинка, один носик, одне сонечко. Яка цифра поряд? Вірно, цифра один. Молодці, дітки!